Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Добрий вечір, шановні колеги. Після матчу пресконференція головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Одразу до запитань, будь ласка. As we don't have a translator, press conference will be on Ukrainian. So, хто перший, будь ласка.
Та, доброго дня, Володимир Крупчук, Чемпіон.com.ua. Чи здивував вас чимось Пафос в цій грі?
Мене більше здивувала наша гра.
Яку ланку в «Динамо» ви вважаєте найслабшою зараз на початку сезону?
Ну, по-перше, нам є і можна підсилювати будь-яку ланку. І якщо ми говоримо про команду, то треба дивитися на те, що команда складається з гравців нашої академії і з українських виконавців. Для того, щоб грати на самому високому рівні, треба підсилюватися і підсилюватися дуже сильно, тому що ми поступаємося як індивідуально, так і в командних діях. І це сьогодні було видно.
Наступне запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а по Попову, яка в нього травма?
В нього з ікроножна мишця, він відчув її і попросив заміну. Але ми знали, що ну, як він нам сказав, щоб ми готувалися, і ми вже були готові до того, що в нього може бути проблема.
Дуже дякую.
Чи є ще запитання? Всім дякуємо. До побачення.
Гарного, тихого, спокійного вечора. До побачення.